Українські війська повністю відновили контроль над територією міжнародного аеропорту Донецьк. Про це повідомляє Еспресо ТІВІ з посиланням на цензор крапка нет. За даними джерел в Ем Ве Ес України, втрати терористів складають тридцять два убитих зі складу чеченського батальйону, що називає себе «Батальйон Схід», і підрозділи російських козаків. Міські лікарні Донецька переповнені пораненими терористами. Як повідомив міністр Ем Ве Ес Арсен Аваков, втрат серед силовиків немає. До четвертої ранку в Донецьку припинили бойові дії. Про це у своєму фейсбуці написав заступник голови Ворошиловської районної ради Донецька Іван Приходько, повідомляє У Ен Ен. Також він повідомив, що аеропорт вцілів у ході активної фази АТО. Під Рівнем прощалися з військовими, загиблими під Волновахою. Труни з тілами сімнадцяти військових з п'ятдесят першої Володимир-Волинської бригади доставили до Рівного двома військово-транспортними літаками. Як повідомляє кореспондент Радіо Свобода у прощальній церемонії на Тучин... на Тучинському. Як повідомляє кореспондент Радіо Свобода, у прощальній церемонії на Тучинському полігоні взяли участь тисячі військових і почесна варта зі Львова. Сюди прибули представники громадських організацій і влади з населених пунктів, звідки родом загиблі. Перед початком церемонії солдати та рідні загиблих висловили претензії до військового керівництва з приводу організації призову, навчання військовій справі і забезпечення засобами захисту. Над трунами загиблих провели молебень, після чого їх у супроводі рідних та представників влади повезли додому на поховання. Їх супроводжували вигуками «Героям слава!». Лучанка отримала травму ноги та розбила голову в результаті Де Те Пе, яка сталася на вулиці Винниченка. Пригода трапилась об одинадцятій двадцять три, як розповідають очевидці, жінка намагалася перебігти дорогу в недозволеному місці перед зупинкою університет імені Лесі Українки. Але, вочевидь, не помітивши, що дорогою рухається автівка, вийшла на проїжджу частину, в результаті чого отримала удар в ногу. Відтак вона впала і серйозно пошкодила голову, вдарившись об бордюр. Водій автомобіля «Форд Ескорт», який здійснив наїзд, каже, що намагався уникнути аварії як міг. Я їхав зі швидкістю десь тридцять-сорок кілометрів за годину. Бачу, жінка приготувалась переходити дорогу, і раптом вона ступила на дорогу. Я відразу вдарив по гальмах, але було вже пізно. Очевидці Де Те Пе і водій відразу викликали швидку допомогу та вирішили надати постраждалій першу допомогу, оскільки в жінки розпочалася сильна кровотеча з рани на голові. Зауважимо, що карета швидкої, яка проїжджала поруч, на заклики перехожих не зупинилася, хоча не помітити закривавлену жінку було важко. За станом на одинадцяту тридцять на місце Де Те Пе прибула інша карета швидкої, постраждалу госпіталізували, про серйозність травм поки невідомо. Нагадаємо, що рух по вулиці Винниченка у напрямку центра міста дозволений лише громадському транспорту. Проте забороною часто нехтують водії. Також очевидцям аварії вдалося зняти на відео момент Де Те Пе. Пані Наталія, яка в той час проїжджала поруч, надала інформаційному агентству «Волинські новини» зйомку відеореєстратора. Також редакція видання надала відеоролик працівникам ДАІ, які саме працюють на місці Де Те Пе.
У Луцьку вже п'ять місяців рятують дитину, на яку в дитячій лікарні впала розпечена обігрівальна лампа. Після народження в маленької Катрусі виявили невеликі проблеми зі здоров'ям. Лікарі відвезли її до дитячого відділення підлікуватися, там і сталося нещастя. Зараз Катрусі необхідна допомога, про це йдеться в сюжеті Ес Те Бе. Саме через стінки кювезу батьки спілкувалися із своєю донечкою цілих п'ять місяців, все, що могли, торкатися маленької ручки. Дитина пережила три операції, пересадку шкіри, весь час була під крапельницями та у пов'язках. Українські лікарі зробили все, що могли, на тільці рани хоч якось затяглися, а от на голівці гоїтися не хочуть, аби не лишитися спотвореною на все життя, Каті потрібно лікуватися в Ізраїлі. Сума необхідна для лікування – триста п'ятдесят тисяч гривень. Ці гроші захмарні для катрусиних батьків, адже мама знаходиться в декретній відпустці, батько працює майстром в місцевому обленерго. Відгукнутися усіх небайдужих та перерахувати хоча б невелику суму просить Українська біржа благодійності. Тепер Катю тимчасово виписали додому, весь час вона в капелюшку, аби рани на голівці не пошкодилися. А ще Катя майже не плаче, вона звикла до болю, а за це і лікарі, і батьки називають її сильною Катрусею.